Комплексом будується будинок.
Чи будинок? Хто це будує і чи це є легальна будівництво?
Є легальне будівництво.
Це легально, мають дозвіл?
Ну, як мені дали відповідь на даний момент, коли я давав запити, по запитам у них є відведена земельна ділянка.
Да.
Яким чином, це вже друге питання, але вона є відведена і є забудовник, якого я знаю.
І це місцевий забудовник чи місцевий забудовник?
Так, це місцевий забудовник. Це ті самі, що будували Манхеттен.
Угу.
Тобто це хлопці, які зроблять будинок. Якщо буде відповідне фінансування, я не лізу вже в фінансову структуру до них всередину. Але це місце.
Угу. Давайте до панельних будинків. Велика проблема є в місті з панельними будинками. Який їх термін придатності?
Ну, в загальному
Що треба зробити, щоб вони прослужили хоч трошки?
утеплить. На даний момент для того, щоб зберегти більше, їх треба утеплити.
Але утеплюють кожен сам свою квартиру.
Тобто, так, ну, по-перше, це з будівельної точки зору не є енергоефективним, бо я займаюся так само енергоефективністю всього. Ви не забувайте, він буде промерзати 40 зверху, 40 знизу. У нього виходить тільки центральна частина. Якщо у нього сусід не утеплений, воно не є в ковпаку зроблено, немає ніякої.
Ви маєте на увазі, якщо кожен сам собі свою квартиру утеплює.
Ну, це вони ліплять, тільки викидаючи гроші. Краще до них звернутися до свого голови ОСББ і ці гроші направити на доплату за тих людей, які не мають, взяти програму муніципального сталого розвитку 80 на 20. І ці люди, що поутепляли таку будинки, можливо б навіть закрили б за весь будинок цю частку людей, бо там є і старші люди, і пенсіонери, і всі. І тоді б цей весь будинок получився б утеплений.
А є якісь ОСББ, які вирішили так зробити? Утеплити весь свій будинок
Ну, на даний момент у нас такі князя Володимира 37, який вдалося дев'ятиповерхівку повністю зробити.
навіть дев'ятиповерхівки.
Дев'ятиповерхівка у нас повністю зроблена, це ОСББ «Учитель».